І якщо поганий сон, починаються всі інші проблеми. Я рахую, що хропіння – це природа придумала так зверху дано, що це сигналізація світу. У пацієнтів з хропінням і апное ми можемо побачити і п'ятдесят відсотків, і тридцять відсотків, і десять відсотків залишкового кисню. Це катастрофа, страшна гіпоксія. Якщо ми ліквідуємо хропіння апное за допомогою сіпапа, за три місяці дев'яносто шість відсотків депресії відступає безмедикаментозно, зверніть увагу, без таблеток, без антидепресантів.
Що робити українцям, які ховаються в підвалах, які просинаються вночі? Чи можна цей а, сон досипати потім?
Я за те, щоб керівники давали робітникам після бомбардування виспатися, тобто зробити спальні місця, дайте їм поспати, не напружуйте їх.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Це допомагає нам розвивати наш канал. З нами сьогодні сомнолог Юрій Погорецький. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Скільки годин триває здоровий сон?
сім-вісім годин, не дев'ять і не шість. сім, дев'ять, сім-вісім годин. Це і секрет довгожителів, і це і секрет, це не секрет, це відкриття наукове. Доказово, що треба спати сім-вісім годин.
Чи є якийсь проміжок часу, наприклад, до десятої, до одинадцятої потрібно лягати спати і прокидатися через е, шість-сім годин?
Ідеальний варіант – це двадцять друга година, лягаємо, в шість годин підйом, тому що в двадцять три нуль нуль виробляється ключовий момент е, золотого гормону мелатонін. Змістити цю крапку в двадцять три нуль нуль практично неможливо, тому рекомендовано в десятій годині вже лягати спати. Це дорослим. Діточкам маленьким в двадцять один нуль нуль.
А правда чи міф, що якщо спати циклами по півтори години, то прокидаєшся більш бадьорим?
Неправда. Це називається депривація сну. Має бути повноцінний здоровий сон. Це п'ять-шість заходів по черзі в глибокі фази сну, потім поверхневий без виходу зі сну, потім слідуючий цикл, слідуючий цикл. Тому це те, що ви називаєте по півтори години, це фрагментарний переривистий сон. Це неправильно.
А скільки хвилин, годин потрібно поспати, щоб швидко відновитися? Наприклад, часу дуже мало, але потрібні сили.
Якщо ми говоримо про денний сон, рекомендовано тридцять хвилин чистого сну, тобто десять-п'ятнадцять хвилин на засинання і тридцять хвилин чистого сну. Ви не встигаєте пірнути в глибокі фази сну і дуже легко прокидаєтесь. І це приносить задоволення, полегшення, відновлюються сили. І підприємство Toyota тридцять років тому назад на, на своєму підприємстві вже запровадило післяобідній сон, недовго тривалий, десь тридцять-сорок хвилин вони тоді зробили, і отримали на тридцять-сорок відсотків менше інсультів і інфарктів на робочих місцях, на тридцять-сорок відсотків менше аварійності і помилок на конвейерній лінії, і на п'ятдесят відсотків вища роботоспроможність в другій половині дня, між іншим.
Тобто, для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, ти хочеш зробити таку маленьку, маленьку перерву, поспати, потрібно поставити, наприклад, свій будильник на сорок хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин ти будеш засипати і тридцять хвилин сну, правильно?
Так.
А чому деякі люди бачать сни і пам'ятають їх, а деякі люди не бачать, можливо, бачать сни, але не пам'ятають їх? Чи існує якась кореляція від того, який, як здоровий сон взагалі у людини відбувається? Чи бачить вона сни, чи ні?
Поки що наука не довела, але дійсно хтось бачить, хтось не... Ми всі бачимо сни. Тільки щоб їх пам'ятати, оце не всі пам'ятаємо. Сни бачимо всі. Хороші – це там, де все в порядку зі здоров'ям, і погані кошмари – це якщо зі здоров'ям щось погано, в тому числі у вісні щось відбувається катастрофічне, там, наприклад, то ж саме хропіння, зупинки дихання у вісні, апноe, і тоді сняться кошмари. Но не завжди люди це пам'ятають. Сни сняться всім.
А чому люди хроплять?
Культура сну порушена, модифікація образу життя порушені, не виробляється золотий гормон мелатонін, а він несе відповідальність за тонус м'язів горлянки. І звідси з'являється хропіння апное. Тобто згадує кожний себе, що він робив років п'ять, десять, п'ятнадцять тому назад. Це в основному, виходить, ну, старших людей. Це студентські роки, коли вчитися по ночам, вчилися по ночах. В групі ризику лікарі, журналісти, військові, рятувальники, поліцейські, там, де є позмінна робота, там, де є нічна робота, де є ночні чергування, нічні чергування, і не виробляється достатньо гормону мелатонін. Він несе відповідальність за роботоспроможність, сексуальність, активність, за тестостерон, за зниження ваги, за контроль ваги, але в першу чергу хропіння пов'язане з тим, що мелатонін несе відповідальність якимось чином, ніхто поки що це не може зрозуміти, за тонус м'язів горлянки. Спочатку з'являється хропіння, а потім з'являється зупинки дихання, повністю змикається горлянка. І тому я рахую, що хропіння – це природа придумала так зверху дано, що це сигналізація світу. Це не то, що говорять, а там мужик спить, хропить, значить все нормально, в домі є мужик. Ні, це сигналізація світу, коли людина спить, коли їй погано, вона задихається, і інсульт, інфаркти в цей момент відбуваються вночі, і за того, що людина хропе і падає кисень, з'являються два терміни вже важливих – мелатонін і кисень. Тому йде сигналізація світу оточуючим, що мені вночі погано. Він сам сказати це не може, бо він сам цього не бачить. І тому сприймаємо хропіння як перший крок до великих проблем – кардіологічних, пульмонологічних, ендокринологічних. І здоровий сон в двадцять третьому році на кінець-то поставили на перше пріоритетне місце в любій дисципліні медицини. Майте це на увазі. Сон, з нього починаються всі інші І якщо поганий сон, починаються всі інші проблеми.
От якщо людина помічає за собою або близькі говорять, що з'явився храп, що робити?
Не відволікати, не зволікати, а звернутися до фахівців. Запишіть, наприклад, пропоную таку не наукову методику, але таку практичну. Запишіть це хропіння на відео, аудіо, потім вночі у цього хропуна або з паузами дихання апноє, візьміть оцей маленький прилад, одіньте у сплячого на пальчик, і ви побачите реальні цифри кисню, бо хропіння також приводить до зниження кисню. В нормі кисень дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків, при ковіді дев'яносто — дев'яносто два у вагітних було вже погано, а в дванадцятій першій годині ночі у пацієнтів з хропінням і апное ми можемо побачити і п'ятдесят відсотків, і тридцять відсотків, і десять відсотків залишкового кисню. Тобто страшна гіпоксемія. Тому і інсульти, і інфаркти із-за цього. І звертаю увагу гіпертоніків, там, де приймають антиаритмічні препарати, з цукровим діабетом, подагра, зайва вага. Вже зверніть на це увагу, всі проблеми пов'язані з цим. сто двадцять два кілограми схуднення, коли ми нормалізували сон, ліквідували хропіння і апное, і в нас є на сайті свідчення цей хлопець, айтішник-програміст, між іншим також група ризику, працював до третьої, до четвертої години ночі і наїв двісті двадцять кілограм. За чотири роки він похудав на сто двадцять два кілограми. Без е, операції, без відрізання шлунку, просто почав вчасно лягати спати. Мелатонін – це гормон щастя. І людина щаслива. Більше того, під час війни дуже багато в нас депресивних станів е, у пацієнтів. І воно частіше переміжається з хропінням і апноє, депресія. Е, у військових за останні, скажімо так, використовуємо інформацію американських вчених сомнологів. Вони вивчали військових, які приймали участь в бойових подіях. Виявлено, що з дві тисячі третього року по дві тисячі одинадцятий рік ті групи, які воювали, мали, приймали участь в бойових подіях, получили з шістсот п'ятдесят відсотків приросту безсоння і шістсот відсотків приросту хропіння і апноe. А звідси депресія і звідси всі інші моменти. Тому ми це зараз також відслідковуємо. Це було дослідження тільки з воєнними, з військовими. А ми то зараз всі практично задіяні в цій ситуації. І в нас зараз лабораторії сну п'ятдесят на п'ятдесят. Є цивільні і є військові. І можемо допомогти. Головне зараз оптимістично направити наш діалог про те, що все це можна ліквідувати. Наприклад, депресію. дев'яносто шість відсотків успіху, якщо ми ліквідуємо хропіння апное за допомогою сіпапа, за три місяці дев'яносто шість відсотків депресії відступає безмедикаментозно, зверніть увагу, без таблеток, без антидепресантів. І суїцидальні думки, наприклад, стовідсотково ліквідуються у, так, у таких потенційних е, пацієнтів е, на суїцид. Стовідсотково. Тобто виспана людина, щаслива людина, і всі проблеми, на всі проблеми людина починає дивитися трошки по-другому, з позитивної точки зору.
Майте це на увазі.
Це потрібно звертатися до сомнолога спочатку, а потім він відправить до кардіолога.
Якщо вже є кардіологічні проблеми, є вже артеріальні, артеріальна гіпертензія і таблетки вночі не працюють, зранку ви міряєте сто двадцять, має бути сто двадцять на сімдесят, а у вас там сто сімдесят, сто вісімдесят на сто, то вже дзвіночок звернутися до сомнолога, тому що кардіолог призначає препарати, нібито правильно, але забуває, що тиск вночі не контрольований, тому що таблетки при гіпоксії не працюють. Так само і з цукром. Якщо є цукровий діабет, вже звертаємося до сомнолога, ліквідуємо хропіння і апное. Якщо є бронхіальна астма, якщо є хронічне обструктивне захворювання легень, далі ще, ще цікавіші моменти, псоріаз, в тому числі піддається, коли починає працювати мелатонін і кисень йде на стабілізацію на дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків, і псоріаз ховається. Так що тут любу проблему, які є в пацієнтів, набирайте в інтернеті артеріальна гіпертензія і апноe, порушення ритму і апноe, миготлива аритмія і апноe, зайва вага і апноe. І ви побачите, що це на сьогоднішній день велика міждисциплінарна тема, і мені подобається цим займатися, бо на ранок ми знаходимо вихід для пацієнта. На ранок мені подобається позитив тих пацієнтів, які десятиріччями нас шукали і старалися вирішувати свої питання. Так, це сомнологічна проблема. Хропіння і апноe, зупинки дихання, це сомнологічна проблема. Я кардіолог, сомнолог. І в мене є колеги, партнери, пульмонолог, сомнолог, акушер-гінеколог, сомнолог, педіатр, сомнолог. Новонароджені так само мають такі проблеми. Слава Богу, в Охматдиті вже відкрита лабораторія сну для новонароджених, там теж такі проблеми можуть бути. І позитивний ще слідуючий момент. Старші пацієнти, вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять років у нас, десять років молодості повернення назад за три місяці використання сіпапу при ліквідації хропіння апное і при стабілізації кисню дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. Є поняття нейропластичність. Мозок може відновлюватися, тобто можна відтермінувати старість, маразм, Альцгеймера, когнітивну дисфункцію, деменцію, енцефалопатію. Так що позитивніше дивіться на цю тему. Сьогодні в Україні ми досягли тих європейських, американських стандартів і деяким речам навіть можемо їх і повчити. Бо ми запровадили зараз в Європі поняття військової української сомнології. Той досвід, який ми зараз маємо, треба вивчати, як ми виживаємо в таких умовах, як ми висипаємося, працюємо і воюємо, і боронимо Україну. Це унікальний момент, і наша нація буде прикладом для всього світу.
Дійсно, ми живемо в таких надскладних умовах, люди просто не сплять вночі через те, що нас бомблять. В ідеальному варіанті ми вже почули, як має виглядати здоровий сон.
Зараз що робити українцям, які ховаються в підвалах, які просинаються вночі? Чи можна цей а, сон досипати потім?
На жаль, наукового підтвердження ні, але бачу, що люди пристосовуються і є оптимістичні моменти. Є, які взагалі не реагують на е, тривоги, вже трошки відбувається момент адаптації, тому тут виникає питання безпечного сну. Якщо він не переміщується в бомбосховище, тоді зробити заздалегідь собі таке місце безпечне. Коридор, ванна, це вже, бачите, на сьогодні не дуже працює, є такі побажання рятувальників, що робити. Но мої пацієнти, які собі забезпечили безпечний сон навіть в прифронтових зонах, де там часто вони вже не бігають, коли починається бомбардування, вони собі налаштували для приладів, якими вони користуються, налаштували альтернативне живлення. І за ці роки війни вони навіть покращили свій стан здоров'я, тому що вони правильно лікувалися, не дивлячись ні на що. Поради досипати, будь ласка. Тому на робочих місцях я за те, щоб керівники давали робітникам після бомбардування виспатися, тобто зробити спальні місця, дайте їм поспати, не напружуйте їх, ви получите більший результат, коли людина буде виспана, хоча б доспати оці тридцять хвилин, може двічі по тридцять хвилин, щоб роботоспроможність була висока і щоб керівник був задоволений, що робітники роботоспроможні.
Пане Юрію, також в останнім, останнім часом з'являється багато нових домашніх методів лікування і храпу, і загалом поринання в сон. Кліпси з'являються, назальні смужки, спреї. Чого варто остерігатися і чи дійсно вони допомагають?
Спочатку повертаємося до того питання, яке ви задавали. Спочатку сомнологічне дослідження, треба розібратися, в чому проблема, тому що потім приймають креми, мазі, нічого не працює. Працює сіпап, працює е, масочка, яка відкриває горлянку, компресор, компресор подає потік повітря, стоїть рядишком на ліжечку, не задихнутися неможливо, не заважає, сон переходить в стан здорового сну. Спреї, мазі, креми, операції, підрізати піднебіння, рівняти носи перегородки, все це поки що без, немає ніякої дієвої е, дії позитивної. Більше того, відкрита інформація в пресі, президент Джо Байден успішно використовує сіпап. Тому що з віком мелатоніна у нас все менше і менше, е, тонус м'язів горлянки спадає, е, підсилюється, тонус падає, і тому виникає зупинки дихання. З віком мелатоніна все менше і менше. Президент Джо Байден використовує сіпап. Ні, не кліпси, ні, не спреї. Все це такі бізнесові моменти, але ніякого впливу на порушення дихання у вісні і хропіння не мають. Тому до, відношуся до цього негативно.
А от е, також у багатьох людей існує проблема, що вони не можуть заснути, лягають в постілі і крутяться, вертяться, не можуть заснути. Також зараз великий бум цих різних спреїв, які нібито допомагають тобі е, засипати.
Як ви до цього ставитеся?
Я ставлюся до того, що ми запровадили з перших днів роботи в Україні дуже цікавий момент, щоб кожен собі проводив запис щоденник сну, ми його називаємо. В принципі, це щоденник життя. Фіксуємо з самого початку, з самого ранку, створюємо позитивні моменти, шукаємо позитивних людей, з ким приємно спілкуватися. До, до позитиву відносяться поцілунки, обнімашки, кохання, щирість, відвертість, мотивація, самомотивація, гумор, не дивлячись ні на що. Так само вираховуємо негативні моменти протягом дня, аналізуємо, і частіше всього це буде пов'язано з токсичними людьми в нашому оточенні. Це можуть бути і найближчі родичі. Тому на сьогоднішній день одна із порад української військової сомнології, якщо ці токсичні люди за період війни не виправилися і ще більше розкрили свою токсичність, викреслюйте цих людей зі свого оточення, тому що вони можуть вам завдавати тривогу, заважати засинати, дзвонити вам після дев'ятнадцяти нуль нуль, накручувати вас, і потім сон порушений, і важко заснути. Тому накопичуємо позитива побільше і мінімізуємо негатив. І тому з'являються три основні речі для повноцінного здорового сну. Нам потрібний мелатонін, для цього треба в двадцять два лягти спати. І е, дуже ретельно відстежувати цей графік. Наробили свій мелатонін, а він вже все підскаже. Як тільки починає працювати мелатонін, це мелатонін – це гормон сну. Це найкращий препарат, якщо так можна назвати, для нормалізації сну. І тоді ніхто не крутиться, ніхто не вертиться. Но, <laughs> слідуючий момент, якщо рядом спить хропун, то він заважає всім оточуючим в будинку. Це називається наше українське відкриття синдром рикошету хропіння. Навіть в сусідній кімнаті, якщо дружина спить, то вона все одно чує, та як спить в другій кімнаті її чоловік. І це синдром рикошету. І у всіх буде порушений сон. Треба розбиратися в причині, чому людина не може заснути. Може, там піднімається тиск, може, там йде порушення ритму, там йде екстрасистола, просто йде гіпоксія, і мозок не пускає в сон. Частіше всього у, у, у таких пацієнтів ми знаходимо апное, а апное – це страшно. Подивіться на сайті, там є реальні записи пацієнтів на полісомнографії, такі демонстраційні для лікарів і для пацієнтів. І якщо хтось побачить на цьому ролику свого знайомого, близького, або дружину, або чоловіка, або дитину, зразу однозначно робіть висновок, там є апноe. Бігом до нас. Там е, пацієнт е, в п'ятнадцять хвилин першої ночі зловили, ми в нього зафіксували паузу серця дев'ять секунд при рівні кисню п'ятдесят відсотків. Ось це страшно. Тобто гіпертонічний криз, або інсульт, або інфаркт, або раптова смерть у вісні. Зверніть на це увагу. Там є жіночка п'ятдесят три роки. Вони дозволили себе демонструвати. Два дні назад я з ними спілкувався. Один пацієнт у нас з тринадцятого року, вона в нас з п'ятнадцятого року. Кисень в п'ятнадцять хвилин першої ночі ми в неї зафіксували двадцять відсотків залишкового кисню. Це катастрофа, страшна гіпоксія. Тобто рядом стояв інсульт, інфаркт.
Або ви не прокинулися. На сьогоднішній день мужчина, похудавший, пацієнт пацкан, похудав на сорок шість кілограм, практично здоровий, без інсульту, без інфаркту. З тринадцятого року на сьогоднішній день. Жіночка похудала на двадцять кілограм, задоволена, щаслива, без інсульту, без інфаркту, практично здорова, з нормальним тиском, з нормальним цукром. Подивіться, там реально красива картинка, і тоді все стане на свої місця. І покажіть лікарям, запишіть свого сусіда по ліжку і побачите, покажіть йому зранку, бо пацієнт сам себе не бачить. І ви правильно сказали, опитування оточуючих, тому що сам пацієнт себе вночі не бачить. Що він вночі розмовляє, що він крутиться, що він кричить, що він ходить, снохождіння, що він хропе, що в нього зупинки дихання. Він цього, цього не бачить. І тому в останній рекомендації дванадцятого року з, з професором Сіренко, це головний у нас по артеріальній гіпертензії, ми запровадили цей момент. Оточуючих опитувати. А зараз під час війни ще виникає м, така нова тема – опитувати побратимів, які сплять з хропуном-апнойщиком в одному ж бліндажі або в одній казармі. Як він заважає їм там всім. Його дуже просять, йди в окоп в другу сторону, бо на хропіння починаються прильоти, тому що думають, що там бліндаж. Так що зверніть на це увагу.
Останнє запитання. Перед тим, як лягати спати, чи має бути у людини якийсь ритуал? Наприклад, година без телефону, або перед сном читати книгу, або якось себе заспокоювати, або це все не працює?
Дякую за запитання, дуже важливе. Там є перелік е, пунктів тридцять. Кожен сам собі відпрацьовує цей ритуал, але саме основне. Басейн, фізкультуру, спортзал закінчуємо до дев'ятнадцяти нуль нуль. Після дев'ятнадцяти нуль нуль нам не потрібно збудження. Дійсно, гаджети не використовуємо мінімум за годину. Екран телевізора, екран е, любих гаджетів, е, синє світло екрану монітору пригнічує виробництво гормону мелатонін. Мелатонін боїться синього світла. Заснути можна, але мелатонін вже не зловити. Тому червоне світло, червоний ночничок повісили в, в квартирі. Гаджети не використовуємо. Кава, чорний чай, зелений чай, невиспані, починаємо зловживати днем і ввечері заходимо на перезбуджені. Трав'яні чаї, карпатські чаї. Після дванадцятої, після першої години дня використовуємо все, що без кофеїну. Далі, теплий душ вечором, обов'язково. Потім легке тантричне кохання, не забувайте, це також входить в позитив. Після кохання дуже швидко всі засинають з задоволенням, але без спортивних змагань. Ванна вдвох перед сном. Згадайте, коли це було останній раз, в кого зараз є можливість, згадуйте частіше. Просто в душі спинку один одному помити з задоволенням і відчути цю радість. І все переключається, і ви спокійно засинаєте. Кохання, побільше кохання. І коли бійці повертаються на ротацію або відпустку, займайтеся цим, побільше кохання, не розмовляйте про війну, їм це вже все надоїло. Дайте більше їм кохання, їм, їм треба теплоти.
І кохання. І тому позитив, третя складова, кисень, мелатонін і позитив. І тоді буде повноцінний здоровий сон. Дійсно, там багато ще моментів, не перенавантажуватися, ем, пройти обстеження по кардіології, любити свого кардіолога, пульмонолога, ендокринолога, хто вас лікує. Ну і давайте знайомитися з сомнологами, з сомнологами. Є портативний маленький прилад, який одягається на ніч. От такий, от тут буде пульсоксиметр, який записує. Якщо ви сумніваєтеся, їхати чи не їхати, замовляйте. По новій пошті ми запрограмуємо. Правильно все одінемо, зранку новою почтою передаєте нам, і ми вже можемо поставити діагноз. Треба їхати в лабораторію сну чи не треба, і які там вночі проблеми були виявлені. Скринінгова діагностика називається. Для мелатоніну синє світло, я маю на увазі і навіть те, що зараз світиться в мене в кабінеті, воно так само пригнічує виробництво гормону мелатонін. Мелатонін любить темряву, тишу, прохолоду. Температура шістнадцять-вісімнадцять градусів сприяє прискоренню засинання і підвищує якість сну. Більше того, ще можемо проговорити по обов'язково жінкам в першу чергу, ну зараз чоловікам ми це робимо, обстеження на, коли здається загальний аналіз крові, цукор, холестерин, там гормони щитовидки треба також тримати на контролі. Обов'язково брати аналіз на палету таку, ферритин, залізо і вітамін бе дванадцять, і вітамін Д. Це так само важливо, вітамін Д впливає на якість життя і на якість сну. Ферритин у жінок, особливо жінок, по фізіології вони втрачають багато заліза. А залізо дозволяє відновлювати нові нейронні зв'язки під впливом вітаміна бе дванадцять. І тому старість, маразм Альцгеймера трошки в сторону, трошки відтерміновується, але головне, що і на якість сну впливає залізо. І всі думають, залізо в яблуках, в яблуках його нема, треба просто нормально їсти м'ясо, печінку, гранат, шпінат, гречку, поповнювати це. Якщо ні, то є медикаментозними моментами. І тому вегетаріанці, які до нас приходять, всі з безсонням, на таблетках, на антидепресантах, дуже швидко відновлюють свій сон, ліквідується безсоння безмедикаментозно. Просто треба хороший кусочок м'яса з'їсти. Якщо ні, то є медикаментозний варіант відновлення заліза. Тобто тем ще багато. А вагітні, велика проблема, п'ятдесят два відсотки вагітних хроплять і мають апное. п'ятдесят два відсотки. А гіпоксія вагітної призводить до викиднів і передчасних родів, а також п'ятикратно зростає смертність в родах.
Пане Юрію, дуже дякую за дуже корисну інформацію, дуже нагальну інформацію. Дійсно, бажаємо всім любові, гарного, здорового сну. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.